Шановні товариші, бойові друзі, від імені командування Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, вчена ради, прийміть вітання з нагоди 76-ї річниці створення Чорноморського вищого військово-морського ордену Червоної зірки училища імені Павла Степановича Нахімова, правонаступником якого є Академія військово-морських сил. Це свято поєднує історію із сучасністю і є свідченням високої оцінки заслуг військово-морського закладу в забезпеченні обороноздатності нашої держави. Продовжуючи славетні традиції поколінь, нам вдалося інтегрувати військову освіту в сумісну систему підготовки військових та цивільних фахівців за спорідненими спеціальностями, що дозволило зберегти науково-педагогічний потенціал академії за існуючими напрямками підготовки, удосконалити навчально-лабораторну базу, зберегти та поширити можливості з підготовки іноземних фахівців для військово-морських сил іноземних держав. Академія військово-морських сил імені Нахімова по праву вважається одним із провідних навчальних закладів держави та Збройних сил України. Випускники нашого навчального закладу високо несуть честь і славу колективу, продовжують патріотичні бойові традиції українських національних військово-морських сил. Серед випускників Чорноморського вищого морського училища імені Нахімова міністри оборони України та Росії, командуючі військово-морських сил флотами Російської Федерації, начальники штабів, заступники командуючих, командири з'єднань, об'єднань, командири кораблів, частин. З нагоди свята зичу вам, вашим рідним і близьким, міцного флотського здоров'я, родинного спокою, щастя і благополуччя, добра і злагоди, наснаги у благородній справі надійного захисту морських рубежів нашої української держави.
У навчальному закладі склався дружній колектив висококваліфікованих фахівців, педагогів, вихователів, командирів, який кожного року випускає добре підготованих молодих військових моряків та цивільних спеціалістів, які всі свої знання віддаватимуть батьківщині. На сьогоднішній день у стінах академії готуються майбутні кадри для вітчизняних військово-морських сил на двох факультетах – корабельного озброєння та корабельної енергетики. На першому факультеті здійснюється підготовка майбутніх офіцерів тактичного рівня для військово-морських сил Збройних сил України. Другий факультет готує фахівців тактичного рівня для військово-морських сил України, зокрема за спеціальністю експлуатація суднових енергетичних установок за двома спеціалізаціями – кораблеводіння військових надводних кораблів і підводних човнів. Поряд з морською підготовкою та основами управління повсякденною діяльністю підрозділів випускники факультету опановують теорію побудови, устрій, експлуатацію та бойове застосування корабельних енергетичних та електроенергетичних установок, штурманське озброєння тощо. Практична підготовка курсантів на факультеті здійснюється в навчальних лабораторіях, а також приміщеннях навчально-тренувальних комплексів з експлуатації корабельних, енергетичних та електроенергетичних установок, з боротьби за живучість корабля, водолазних та суднопідіймальних робіт.
Враховуючи потребу у цивільних фахівцях, в академії створена спільна система підготовки військових та цивільних фахівців зі спорідненими спеціальностями. Так званий п'ятий факультет готує спеціалістів з радіотехніки та інформаційної безпеки. У 2001 році в академії розпочав роботу факультет судноводіння та енергетики суден. Під час навчання студенти проходять навчальну практику і стажування на суднах дальнього плавання. Отриманий досвід допомагає їм після випуску зі стін академії укладати контракти з провідними круїнговими компаніями, щоби працювати на кораблях вітчизняних та іноземних судновласників. Тренажер «Ходовий місток» дозволяє студентам на практиці відпрацювати навички з управління судном при спільному плаванні, під час маневрування, проведення рятувальних операцій. Все це імітується на тренажері. Він фактично у реальному масштабі часу відображає цілу низку кораблів, тож можливості тренажеру величезні. Також на базі академії проводяться курси підвищення кваліфікації командирів кораблів Військово-морських сил Збройних сил України, їх старших помічників та командирів бойових частин. Навчальні вправи відпрацьовуються саме на комп'ютерному тренажері «Місток».
Всі заняття сплановані відповідно до нової системи індивідуальної підготовки офіцерів, в якої частину індивідуальної підготовки буде займати курсова підготовка. Такі курси планується проводити з періодичністю раз на півроку, і в групи будуть включатися офіцери, які плануються на вищі посади.
Завдяки цьому обладнанню офіцери, яких планують призначити на посади командирів кораблів, мають можливість вдосконалити свої теоретичні навички та практично відпрацювати питання управління кораблем.
Завдяки цьому проходженню цих курсів надається згода підвищити свій рівень, це дає можливість, ну, підвищити практичні навички по керуванню кораблем під час виходу в море.
З метою забезпечення військово-морських сил Збройних сил України висококваліфікованими кадрами середньої ланки у липні 2000 року створено військово-морський коледж при Севастопольському військово-морському інституті імені Павла Степановича Нахімова, який в 2009 році був реформований у військово-морський коледж старшинського складу Академії військово-морських сил. Коледж готує військових фахівців за трьома спеціальностями: експлуатація радіотехнічних систем та пристроїв, експлуатація суднових енергетичних установок та судноводіння на морських шляхах. По закінченню навчання, яке триває 2 роки 6 місяців, юнаки отримають військове звання старшини другої статті. А у вересні 2009 року на базі Академії ВМС був відкритий військово-морський ліцей, який готує учнів старших класів до вступу у вищі навчальні заклади.
Одним з основних напрямів діяльності академії є встановлення дружніх стосунків та розвиток співробітництва з закордонними військово-морськими навчальними закладами. Так, за минулі роки академія підготувала більше 100 іноземних військовослужбовців з Туркменістану, Пакистану, Греції, Китаю та В'єтнаму. А у вересні 2012 року до навчання приступили ще 50 слухачів з Республіки Екваторіальна Гвінея. Навчатися слухачі будуть за різними спеціальностями. Практика проходитиме двічі на рік на батьківщині. А по закінченні навчання вони отримують дипломи Академії військово-морських сил. Починаючи з грудня 2002 року в академії розпочато військову підготовку за програмою офіцерів запасу, студентів вишів Кримського регіону та півдня України. В ході навчання студенти не тільки здобувають теоретичні знання, але й відпрацьовують практичні навички на кораблях, в військових частинах та на території академії. Слід зазначити, що кафедра підготовки офіцерів запасу Академії військово-морських сил є однією з провідних на території Кримського півострова. Молоді люди, які вступають до академії, повинні здати, крім сертифікату, отриманого в школі, фізичну підготовку, пройти професійно-психологічний відбір та медичну комісію. Іспити складено і відкривається дорога до моря. Починається навчання у вищому навчальному закладі з курсу молодого бійця, під час якого майбутні курсанти осягають основи складної науки морського братерства та військової служби. Юнаки готують себе морально та фізично до навчання і служби, вперше знайомляться з морем, навчаються відчувати себе єдиним цілим, відповідати за товариша та колектив. Через місяць першокурсники складають військову присягу на вірність народу України.
Я, Козиренко Валерій Едуардович, вступаю на військову службу, урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Перші три курси разом з дисциплінами, загально прийнятими для всіх вищих навчальних закладів країни, курсанти вивчають основи спеціальності. Наступні 2 роки йде поглиблене вивчення обраної флотської спеціальності. Крім професійної підготовки, не менш важливе значення в академії надається фізичному розвитку майбутніх офіцерів, адже це основа успіху їх майбутньої служби. Тільки фізично загартований та підготовлений офіцер може успішно долати усі труднощі флотського життя. Одним із важливіших складових підготовки курсантів Академії імені Павла Степановича Нахімова є практика та стажування на кораблях і у військових частинах військово-морських сил Збройних сил України. Практичні навички, здобуті у навчальному поході, стануть у нагоді сьогоднішнім курсантам, майбутнім офіцерам штурманської, ракетно-артилерійської, електромеханічної, мінно-торпедної та радіотехнічної бойових частин.
Час невблаганно летить вперед, непомітно минули 5 років навчання, і ось п'ятикурсники завмерли в очікуванні. Сьогодні їм будуть вручені лейтенантські погони, диплом та кортик – невід'ємні атрибути морського офіцера. Це незабутній день, який знаменує завершення курсу навчання професійного захисника вітчизни та водночас початок нового офіцерського життя та служби. Адже сам процес навчання та фахового самовдосконалення триватиме постійно. Морські офіцери – це еліта Збройних сил України. Їм належить продовжувати естафету багатовікової морської слави українського народу. І випускники Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова з честю виконують завдання з захисту морських рубежів України. Сьогодні вони успішно командують кораблями і з'єднаннями флоту. Вони – морське майбутнє нашої держави, наших Збройних сил.